Будь-яка помилка чи прорахунок завжди мають негативні наслідки, але не завжди їх можна виправити. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі тридцять перше березня, понеділок, до речі, останній день березня. І в понеділок на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про так звану угоду про корисні копалини, про яку останнім часом дуже-дуже багато говорять. Є різні там обговорення з цього приводу, я там дещо, ну, поговоримо про саму угоду, але я би все-таки хотів акцентувати вашу увагу на те, чому ситуація от зараз так склалася для України, ну, з моєї точки зору, неприйнятна. І тут який би крок, яке би рішення чинна влада в Україні, зокрема Володимир Зеленський, не прийняли стосовно цієї угоди, вона, ну, на мою думку, це рішення чи крок вони будуть все рівно мати для України негативні наслідки. Отже, угода. Угода, ну, цю угоду назвала от французька газета «Le Monde», це мені найбільше ця характеристика сподобалась, що це така васалізація України, про, фактично мова йде про всі корисні копалини в цій угоді, про те, що там фактично, ну, Сполучені Штати Америки, там цей фонд, п'ять членів керівництва, три з них американці. І фактично ми розуміємо, що ці три американці, які призначать, яких призначить Дональд Трамп, вони будуть керувати всіма, ну, так, корисними копалинами в Україні. Зараз і в майбутньому. Ну, це так загально. Ну і, зокрема, також мова йде про те, що у Сполучені Штати Америки вони не якісь гроші туди не вкладають, а Україна от має вертати за рахунок цих копалин от цю допомогу, яку надавала, до речі, адміністрація Джо Байдена. Ну, хочу передати окремий привіт всім, хто дуже критикував Джо Байдена, дуже критикував адміністрацію Байдена і дуже там нахвалював Трампа. Оце вам такий великий привіт. От стосовно цього варіанту угоди, яку вже обговорюють не тільки в Україні, і за кордоном. Побачимо, що з того вийде. До речі, коли Володимир Зеленський був на цьому саміті країн, так, бажаючих у Парижі у четвер, двадцять восьмого березня, там його, коли він з пресою спілкувався, запитали про цю угоду, він сказав, що ну, він дуже швидко там змінюються різні умови, він не хотів би, щоб Сполучені Штати Америки подумали, що Україна не хоче підписувати цю угоду, але там умови постійно змінюються. Ну, він, зокрема, говорив про те, що мова не може йти про те, що є якийсь борг України перед Сполученими Штатами Америки. Ну, в неділю з цього приводу вже Трамп зробив заяву на борту свого літака.
Журналістам він сказав, що якщо Зеленський не підпише цю угоду, чи буде там ухилятися від підписання угоди, то у Зеленського будуть великі-великі проблеми. Насправді це не у Зеленського будуть великі проблеми, це проблеми можуть бути в Україні, якщо там Трамп буде приймати якісь відповідні рішення, які будуть шкодити країні, бо ми вже пам'ятаємо, після цієї суперечки двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті у Білому домі, коли була призупинена допомога воєнна Україні, потім обмін розвідданими, там ще були питання до еф шістнадцять. Ми бачимо, які наслідки, на жаль, це мало для України на війні стосовно і ударів по інфраструктурі, по цивільним об'єктам в Україні з боку Російської Федерації. Тобто кількість жертв загиблих, на жаль, зросла після тої суперечки. Такі були наслідки. Але бачимо, що не тільки це, тепер вже і питання цієї угоди, бо тоді угода мала бути підписана така рамка, потім можна було ще, ну, умовно кажучи, тягнути час, якісь документи більш-менш обговорювати, намагатися знайти якісь спільні знаменники. Але це вже не було б та ситуація, що ніби Україна відмовляється від цієї угоди. Хоча, знову ж, коли в свій час Володимир Зеленський в, наприкінці минулого року у своєму плану, так званому план, плані перемоги, там був такий пункт стосовно от розробки цих корисних копалин, це з гарантії безпеки. Ну, ми бачимо, що в даному конкретному варіанті, який так, є в публічному доступі зараз, про жодні гарантії безпеки не йдеться. Ну, про це раніше говорив Дональд Трамп, казав, що сама присутність американців, вона буде вже певною гарантією бізнесу, робітників і так далі. Но ми розуміємо, що це насправді все не зовсім так, тим більше тоді мова йшла про ці от рідкісні метали, так звані, ну, якісь е, корисні копалини, ну, не такі, до речі, як нафта і газ, так, на той момент. А тепер, виявляється, всі корисні копалини, фактично там інфраструктура, я не знаю, там ще, що там буде йти про е, залізничну дорогу, там, не знаю, трубопроводи. Загалом ситуація насправді виглядає дійсно як спроба васалізації чи навіть колонізації Сполучених Штатів Америки за адміністрації Дональда Трампа, України за е, влади Володимира Зеленського. Тобто, от про це зараз я хотів би і більш детальніше поговорити, акцентувати увагу. На мою думку, саме от ця зустріч двадцять восьмого лютого і стала оцею відправною точкою, от мала ці от наслідки щодо зміну цих умов, ну, які для мене вони є неприйнятні. Тобто Україна жодним чином не може прийняти такі умови, але знову ж тоді це буде сприйнято як відмова і так далі. Тобто знову ж йдуть певні ці всі негативні для нас наслідки. Тепер треба намагатися вийти з найменшими негативними наслідками. Знову ж ми раніше про це говорили, що виглядає достатньо дивно, там дуже багато розказують про якісь триста мільярдів Дональд Трамп, яких насправді не було. Можна по-різному відноситися до Дональда Трампа, він заслуговує на всі ці характеристики за великим рахунком, але Зеленський несе також персональну відповідальність от за ту ситуацію, в якій опинилася Україна через його таке вміле проведення переговорів в Овальному кабінеті. Можна, що ще раз скажу, завгодно говорити про ту ситуацію, яка там сталася, але якщо країна, а Україна зараз не в позиції, сильній позиції переговорній, коли поїхали на переговори у Сполучені Штати Америки, то там не треба, ну я скажу так, в лапках бикувати, так, там не треба влаштовувати конкурс капітанів, а треба професійно вести перемовини і в тій ситуації спробувати, ну, зробити все на найсприйнятніше для України. Я наведу приклад генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який був, ми всі це бачили по телебаченню, як там і Дональд Трамп говорив про, можливо, навіть військову анексію Гренландії, так, яка є автономною частиною Данія, Данія є членом НАТО. Тобто це, ну, неприйнятно ніби виглядає, але Марк Рютте спокійно собі посміхався, щось там собі думав, але він не вскочив, не заперечив. І дуже-дуже багато слів теплих Трамп про нього сказав, і, та, і так чи інакше там Рютте вирішує ті завдання, які він потрібен вирішувати як генеральний секретар НАТО. Це, в принципі, є, на мою думку, такий яскравий, ну, показник, я не знаю, там, приклад для тої команди з п'яти-шести менеджерів, хай собі візьмуть цей відеозапис, який і, можливо, трохи чомусь навчаться, як треба вести перемовини, якщо ти не з позиції сили можеш вести ці перемовини. Отже, на мою думку, персонально Володимир Зеленський тепер несе, безумовно, і Трамп, і ця його адміністрація, за цю ситуацію, в якій зараз опинилася Україна, ну, Трамп і адміністрація не просто використали той момент, цю сварку для того, щоб от зараз поставити в таку, ну, неприйнятну, як для мене, умови неприйнятні, які вони висунули стосовно цієї угоди про корисні копалини. Отже, ситуація, як на мене, ну, зараз виглядає дуже-дуже для нас непростою. Ну, в першу чергу, безумовно, це для Володимира Зеленського влади стосовно прийняття чи неприйняття того чи іншого рішення. Так чи інакше, від цього рішення будуть, ну, наслідки. Наслідки, ще раз я сказав з самого початку, у будь-якому випадку будуть для нас негативними. Єдине, ну, що може тут зробити зараз чинна влада, спробувати виправити все це, що вона натворила двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті, це, ну, мінімізувати ці негативні наслідки. Чи вийде в неї це? Ну, дуже скоро ми це все знаємо, бо Трамп насправді тисне-тисне. Не знаю, чи в цьому випадку нам можуть допомогти наші європейські партнери, хоча, знову ж, вертаючись до тих грошей, про які вигадував Трамп триста п'ятдесят мільярдів, насправді Європа загалом дала більше нам грошей допомоги, ніж Сполучені Штати Америки. І до того велика частина з тих грошей, які ніби нам надавалися, насправді пішли на виробництво в самій Америці, в Сполучених Штатах Америки, тобто ці гроші залишилися там. Але от коли е, займаються політикою, зокрема ми зараз говоримо про зовнішню політику, люди, які є некомпетентними, недосвідченими, і які не прислуховуються, бо я не вірю, що нема в Україні, навіть в команді президента, там, Міністерстві закордонних справ, компетентних професійних дипломатів, так що якщо навіть до них не дослуховуються, собі там вирішили вести якусь свою таку вигадану самим собі зовнішню політику, ми бачимо, до яких негативних наслідків, на жаль, це призводить. Я сподіваюся, що ви додивились програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, обміняємося думками з приводу цього питання. Чи справді ви також вважаєте, що Зеленський несе персональну відповідальність за цю ситуацію, в якій зараз опинилася Україна, стосовно, зокрема, оцих от угоди про ці корисні копалини? Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!